Уявімо на мить. Усі фотографії, важливі документи, спогади – все це, по суті, просто нулі та одиниці. Ми довіряємо цифровому світу найцінніше, але, погодьтесь, рідко думаємо, наскільки все це насправді крихке. Так от, давайте розберемося, як збудувати таку собі надійну фортецю для нашого цифрового життя. І почнемо з простого, але дуже важливого питання. Замисліться на секунду, що було б гірше втратити? Сам телефон чи всі фотографії, контакти та нотатки, що на ньому? Ну, пристрій – це ж просто залізо, правда? Його можна купити новий. А от інформацію... Інформацію відновити вдається далеко не завжди. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Це ж не просто якісь там байти чи гігабайти. Це відео перших кроків дитини, це місяці роботи над важливим проєктом, це теплі повідомлення від близьких. Усе це шматочки нашого життя, оцифровані і збережені. І саме тому їхня втрата може бути такою болісною. Отже, щоб захиститися, треба, як то кажуть, знати ворога в обличчя. Існує чотири основні групи загроз для наших даних, давайте подивимося на кожну з них уважніше. Перша і, мабуть, найбільш очевидна причина – це коли підводить саме залізо. Жорсткий диск може просто взяти і перестати працювати. Або блок живлення згорить, або, ну, телефон впаде у воду. Це трапляється раптово, бац і все, без жодних попереджень. Далі йдуть речі менш очевидні, але не менш небезпечні – програмні помилки. Це може бути вірус, який тихенько шифрує чи видаляє файли, або просто збій в операційній системі, який пошкоджує дані. Тобто проблема вже не в залізі, а в коді. Звучить трохи дивно, але чи не найчастіше найбільший ворог наших даних – це ми самі. Випадково видалили не ту папку, відформатували диск, забувши зробити копію. Ну, думаю, багатьом знайома ця ситуація. Так, людський фактор – це справді серйозний ризик. І нарешті четверта категорія. Тут вже не йдеться про випадковості. Це навмисні дії зловмисників. Хакерські атаки, програми-вимагачі, які блокують доступ до файлів, або ж банальна крадіжка ноутбука чи смартфона. Коли дивишся на всі ці загрози разом, стає зрозуміло одне – небезпека може прийти з будь-якого боку. Від простої технічної поломки до цілеспрямованої атаки. І просто сподіватися, що мене це омине, ну, це не найкраща стратегія, погодьтеся. Але що ж тоді робити? На щастя, є надійний і перевірений часом спосіб захисту. Такий собі страховий поліс для нашого цифрового життя. І ім'я йому – резервне копіювання, або, як ми звикли казати, бекапи.
То що ж таке цей бекап насправді? Це не просто скопіювати файл в сусідню папку. Уявіть, що робите копію ключів від дому і віддаєте її на зберігання надійному другу. Ключове слово тут «окремо». Копія даних має жити своїм життям, незалежно від оригіналу, щоб у разі біди вона точно залишилася цілою. І тут є два основні підходи. Повне копіювання – це, уявіть, наче зробити фотокопію абсолютно всіх сторінок книги. Дуже надійно, але довго й займає купу місця. Диференційне копіювання хитріше. Воно копіює лише ті сторінки, на яких з'явилися нові помітки з моменту створення повної копії. Це набагато швидше і компактніше. Гаразд, копії створили. А де їх тримати? Тут є два основні шляхи. Перший – локальний, зовнішній диск чи флешка. Тут повний контроль і швидкість. Другий шлях – у хмари, тобто сервіси типу Google Drive чи iCloud. Це зручно, автоматично і доступно з будь-якої точки світу. Але, звісно, вимагає стабільного інтернету. Отже, як це все організувати на практиці? Процес насправді простий. Спочатку обираємо, куди зберігати – хмара чи локальний диск. Потім вказуємо, що саме зберігати. Далі, найважливіше, налаштовуємо автоматизацію. І, звісно, час від часу перевіряємо, чи все працює. До речі, є таке правило три два один – мати три копії даних на двох різних носіях, і одна з копій має бути в іншому місці. Це вже професійний підхід. Окей, з безпекою розібралися. Тепер перейдемо до порядку та ефективності. Бо резервне копіювання – це про безпеку, а от архівування та стиснення – це вже про розумне управління даними. Що таке архівування? Найкраща аналогія – це валіза для подорожі. Ми ж не кидаємо кожну річ у багаж окремо. Ні, ми все акуратно складаємо. Архівування – це те саме, але для файлів. Ми пакуємо їх в один компактний контейнер, щоб їх було зручно зберігати та передавати. Так у чому ж користь? Ну, по-перше, архівування економить місце. По-друге, воно дозволяє зібрати тисячі файлів в один акуратний пакет. По-третє, на нього можна поставити пароль. І по-четверте, воно зберігає всю структуру папок. Це неймовірно зручно, коли треба навести лад або надіслати комусь великий проєкт. Але як архіву вдається зменшити розмір файлів? А ось тут починається магія стиснення. Уявіть, що в тексті слово «і» повторюється сто разів. Алгоритм стиснення каже: а давайте замість слова «і» будемо використовувати якийсь короткий символ. Він так само знаходить повторювані шматки даних і замінює їх на короткі посилання, і файл стає набагато меншим.
І ця магія буває двох видів. Стиснення без втрат, як у зіп-архівах, дозволяє відновити файл ідеально до останнього біта. Це суперважливо для документів і програм. А є стиснення із втратами, як у J P G чи M P три. Воно трохи жертвує якістю, видаляючи деталі, несуттєві для людського ока чи вуха, але зате значно зменшує розмір. Так, інформації було чимало. Давайте тепер зберемо все докупи в один простий і дієвий план. Отже, ось три золоті правила. Перше і найважливіше – налаштуйте автоматичні бекапи. Просто зробіть це. Друге – архівуйте старі, але важливі дані, щоб навести лад і звільнити місце. І третє – захищайте доступ. Надійні паролі та своєчасні оновлення програм творять дива. І знаєте, який головний висновок з усього цього? У нашому світі, де інформація – це одна з найбільших цінностей, її захист – це вже не опція. Це така ж базова гігієна, як мити руки перед їжею або зачиняти двері на замок. І наостанок просто питання для роздумів. Не для відповіді вголос, а для себе. Яку саме інформацію було б найстрашніше втратити? Фотоархів, робочі документи? Можливо, саме відповідь на це питання стане найкращою мотивацією, щоб почати діяти. І почати вже сьогодні.